Доброго дня! Це Анна Холодова, інвестиції для жінок людською мовою. І сьогодні моя тема – це окупаси. Страшний сон власника нерухомості тут, в Іспанії. Чи так це насправді страшно? Що з цим робити, на що звертати увагу і взагалі що це таке? Тож, окупаси. Це таке явище тут в Іспанії дуже-дуже розповсюджене. Тут таке соціалістична така держава. От, при владі знаходяться соціалісти, і вони дуже переймаються за своїх виборців, а більшість цих виборців – це люмпен-пролетаріат, нелегали, котрі потім легалізуються, отримують соціальну якусь допомогу. Ну і також серед них ось ці люди, котрі можуть собі дозволити зайняти чуже житло і не платити за нього. <clears throat> При цьому в них є всі права, а у власника прав нема. Тож це власнику доводиться подавати в суд, наймати адвокатів, платити їм. Суд може тягнутися і рік, і два, і тільки по рішенню суду можна буде виселити цих окупасів. Або можна домовитися з самими окупасами, заплатити їм за те, щоб вони з'їхали з твоєї нерухомості, або заплатити вишибалам, котрі рішали, вирішують проблеми з окупасами. І, значить, як не крути, ти платиш. Розумієте? Вчора передивилася знову більш-менш свіжі ролики на цю тему. Побачила там один ролик про те, як російськомовні вирішували проблему з окупасами в Кальпе, що навіть при туристичній оренді до них заселилися на 3 дні і потім відмовилися звідти виїжджати. І як вони це вирішували, що вони платили іспанським рішалам, і що вони заплатили лише 2700, і що вони задоволені, що в них так легко і просто і швидко за 3 дні вдалося збавитися від окупасів.
Ще що стосується цього відео, я б його назвала інакше. Це прям як руководство, що робити, щоб заробити з 200 євро 500 за тиждень. При цьому безкоштовно відпочиваючи на березі моря. Розумієте? Це не як збавитися від окупасів насправді. Це прям от руководство до дії. Мене це просто так дуже сильно зачепило, коли я це дивилася. Неймовірно. Ви собі навіть уявити не можете. Я вважаю, що там найбільшою проблемою було то, що люди не розмовляють іспанською, то, що в людей якесь дешеве житло. Ну, тобто з того, скільки воно коштувало там зняти за 3 доби, що це 200 євро, це дешеве житло. Особливо для дорогого міста, такого як Кальпе. От. І ось це, <clears throat> що вони відбулися усього лише легким переляком, заплатили 2700 і за 3 дні звільнилися від окупації свого житла. Розумієте? Тобто до них заїхали, заплатили 200 євро за 3 дні, прожили там, відмовилися виселятися. По ітогу власники заплатили рішалам 2200 і рішали за додаткових ще 500 євро, котрі вони віддали ось цим окупасам, окупаси згодилися поїхати звідти. Це просто якийсь сюр, розумієте? Не можна таке взагалі було викладати. Я коли читаю ось ці групи, коли там починають писати, а які права у окупасів? Ви розумієте, що ці люди намагаються заробити собі, залізти в чуже житло, жити там на халяву, щоб про них піклувалися власники цього житла, котрі не мають можливості ані відключити світло, ані воду, ані ще щось. От, і мають за це все сплачувати, плюс податки на житло, вивіз сміття і всі інші речі, розумієте? Тож, з одного боку, дуже соціально орієнтована держава, котра хоче цю соціальну орієнтацію робити за ваш рахунок. Розумієте? Тож, ви працюєте, платите податки, відкладаєте, щоб собі на майбутнє щось зберегти, вкладаєтеся в їх нерухомість. І за ваш рахунок вони дуже щедрі. Хтось засілився, і ти не маєш права їх виселити. Це Людоньки, це страшне. Це просто страшне. Тож намагайтеся не наступати на ось такі якісь явні граблі. Підходьте до цього всього дуже обережно. Таке явище можливе тут, знов-таки, через якісь хиби судової системи, законодавчої системи. Тож декілька разів вже намагалися прийняти якісь закони, котрі би трошки хоча б почали захищати саме власників нерухомості. Але при владі популісти, тож маємо, що маємо. І ви маєте розуміти, що найбільше ризики несуть власники нерухомості, не місцеві. Тож, якщо ви не маєте іспанського громадянства, ризики збільшуються. Якщо це ви взагалі живете в іншій країні, а тут ви купили ось цю нерухомість як інвестичну, ризики збільшуються просто багато разів одразу. При ось такій системі, ось це окупаси, це вже в них перетворилося на вид заробітку. Розумієте? Поліція нічого не робить, от взагалі нічого не робить з цим. По закону не мають права нічого з ними робити. Вони можуть тільки за вами дивитися, щоб ви, не дай Боже, не нанесли якийсь урон фізичний ось цим окупасам, розумієте? Оце їхнє завдання взагалі-то. А ось ці окупаси і вишибали, зачастую це взагалі така спайка. Інколи тут і так звані агенти з нерухомості присутні. Бо вони розуміють, кому вони продали цю нерухомість, або кому вони, ну, коли людина йде до них, звертається, щоб здавати цю нерухомість. Тож так, існують ось такі групіровки, котрі на іноземцях досить непогано заробляють.
Бо все, що стосується ось таких туристичних якихось містечок, тут дуже розповсюджено, що ось ці квартири викуповують, наприклад, жителі Німеччини, Нідерландів, Англії, ще когось. Єдина ціль яких навіть не здавати цю нерухомість, а просто приїжджати сюди і проводити тут якусь частину року. Там, відпустку, або собі на пенсію купили, їздять на відпустку, а потім проводять зиму, бо влітку для них тут досить таки тепло. Тож, я не казала про це в своєму відео про наші підводні камені, розумієте? Подивіться, я десь тут дам посилання на це відео про підводні наші камені, з якими ми стикнулися при інвестиції в нерухомість тут в Іспанії. Бо це не далеко не підводний камень, це на виду, це всюди. Ви можете побачити, це в будь-яких групах дуже часто обсуждається ця тема і на російській, на українській мові, і на англійській мові. Багато вже роликів в Ютубі, що ви можете на них подивитися. Дуже часто ті, хто хочуть продати вам цю нерухомість, вам будуть розповідати, що ні, зараз от уже от-от приймають закони, що тут все буде прямо от чики-піки, раз-два, і ви всіх повиселяли. На жаль, станом на зараз це неправда. Такі закони не прийнято. Коли вони будуть прийнято, про це будуть кричати на кожному рогу по всій Іспанії. Розумієте? Станом на зараз ні. На що ще таке треба звернути увагу? Є більш ризикові регіони, де це більш розповсюджене, більш ризикові місця і менш ризикові місця. Якщо ви все ж таки вважаєте, роздумуєте над тим, робити ці інвестиції тут в нерухомість чи не робити, подивіться, будь ласочка, і на це оцініть ось ці ризики. Тож, де найбільші ці ризики? В великих містах. Багато людей, багато наявність цих негативних елементів, скажімо так. В великих містах вони там, їх більше, просто фізично більше. Тож і ризиків більше. У великих містах, як Барселона, Аліканте, 100% Торрев'єха. Це просто один великий такий червоний прапор.
Обережно, обережно, обережно. Там це взагалі це такі бізнес-рельси. Одні займають, інші виселяють. І причому ті, що виселяють, ще й наведуть тих, котрі будуть займати це житло, щоб потім запропонувати свої послуги, типу виселити. І там від 2 до 5 тисяч за послуги. На що ще звертати увагу? <clears throat> Вартість житла. Вартість житла, район, в якому це житло розположене. Є навіть в тому ж Аліканте будуть більш ризиковані райони і менш ризиковані райони. Якщо це більш дорога нерухомість, ну, це означає, що у вас більше можливості і заплатити і страховки, і повісити якісь аларм-системи, і знайти ту фірму, котра буде за цим всім слідкувати і додатково їй платити. Так, і це автоматично означає, що відсоток прибутків буде меншим, бо ви будете більше витрачати на забезпечення ось цієї безпеки своєї нерухомості. Без цього ніяк взагалі, але такі якісь речі теж потрібно мати на увазі. Ще чому іноземці найбільш незахищені від ось цього явища? Це незнання мови. Це незнання мови, нерозуміння проблеми, нерозуміння, куди кидатися і що робити, не дай Боже, вже щось сталося. Тож потрібно заздалегідь просто поставити себе на ось це місце, що саме ви будете робити, якщо саме до вас залізуть ось ці окупаси. Навіть не залізуть, знімуть у вас через Airbnb, через Booking, знімуть ваше житло, а потім просто відмовляться звідти виїжджати. Що ви будете робити? Задайте собі це питання, пройдіть по пунктах, знайдіть того, хто вам відповість на ці питання. Скажіть, от я ось тут купив квартиру, і якщо ось це трапляється, що я буду робити? Питайте в агента нерухомості, питайте в страхового агента, питайте в найближчому поліційному відділку, в аюнтам'єнто, в мерії. Ідіть і задавайте ці питання. А чи це тут можливо взагалі? А як часто? А що робити, якщо що? Розумієте? У сусідів спитайте, там, де ви плануєте купити це житло. Зупиняйте людей і питайте, що робити, якщо, куди телефонувати?
Тож, знання іспанської мови стане вам дуже сильно в нагоді, якщо ви розумієте, що вам відповідають іспанці, є шанси, що ви або не встрянете в якусь завідомо таку погану ситуацію, або ви зможете з меншою кров'ю з неї вирватися. Тож, які кроки ви можете зробити, щоб убезпечити свою нерухомість, свою інвестицію тут в Іспанії від ось цього бича, від цих окупасів? Ну, по-перше, перший крок – це диверсифікація. Це не мають бути ваша єдина інвестиція, ваші єдині гроші, ваш єдиний грошовий потік і так далі. Якщо це перша ваша інвестиція до нерухомості, спершу виберіть щось, що знаходиться біля вас. Сформуйте цей грошовий потік, і як частину цього грошового потоку потім можна розглядати і нерухомість тут. Ну, це моє таке <clears throat> бачення цієї справи. То є на вас, як ви це бачите і як ви відноситеся до ризиків, це все на вас. По-друге, якщо у вас вже є ця інвестиція тут у нерухомість, то що ви можете зробити, щоб її захистити? Страховки обов'язково. Знайте в декілька страхових компаній специфічне страхування від окупасів. Особливо це стосується, якщо ви здаєте на довгий термін, якщо це не туристичне житло, а довготривала здача нерухомості на рік і так далі, з контрактами, з усім всім. Тут є можливість застрахуватися від окупасів. Тож страхуються від того, що ваші найманці, не найманці, ті, хто вас знімають житло, що вони перестають платити. Тут досить складно ось так винайняти житло, бо або потребується, щоб у вас, по-перше, був контракт на роботу офіційний. Це не є гарантія, бо через те, що всі хочуть цей контракт мати, тут почали продавати туди-сюди ці контракти. Тож ви не знаєте на 100%, чи це не ліповий контракт. Це дуже складно. По-друге, тут беруть залог в розмірі від 6 до 12 місяців. Якщо це на довгий строк, здається квартира. Ну, представте собі, здається квартира по 1000 євро на місяць, і люди хочуть мати залог 12 тисяч євро.
Це не наперед заплачено за квартиру за рік, це залог. Тож ви віддаєте 12 тисяч євро і починаєте ежемісячно сплачувати за цю квартиру. 12 тисяч там десь у власника приховано. На випадок, якщо ви перестаєте платити. І в нього є ось ці 12 платежів ваших, що протягом року щось з вами зробити. Або ви там собі щось знайшли, з'їхали, і він собі різницю забрав, або він найняв адвоката і суди дляться там якийсь термін. Ну тож, ось це, через це беруться ось такі залоги величезні. По-третє, страхується квартира так само саме на ось цей випадок. Так, у вас буде страховий платіж досить високий, але якщо вони перестають платити, то страхова компенсує вам ось цей місячний платіж. Но всі ці платежі мають бути офіційними, йти через банк, ви маєте з цього платити податки. Ну, як ви інакше, мати договір, ось це, інакше страхова вам просто не компенсує, якщо це все в чорному. Так, ось ця офіційність теж ще одна така невеличка, але теж галочка, що окей, все буде добре, можна всудити, всім доводити, що ви правий, ось це ваша нерухомість, ось ви її по контракту здаєте, ось вони мають там щось заплатити, з'їхати і так далі, і так далі. <clears throat> Буде залежати від адвоката, але якщо ви це робите неофіційно і підете до суду, є шанс, що вам ответочка прилетить у вигляді там штрафів і всього іншого від податкової. Майте на увазі і це теж. Тож, якщо ви тільки плануєте ось цю інвестицію до нерухомості тут в Іспанії, то на що звернути увагу? Зверніть увагу на те, що офіційно не кожну нерухомість можна здавати як туристичну. Перш перед вибором цієї нерухомості ви дивитеся на ризиковість міст, наскільки там розповсюджена ось ця практика окупасів. По-друге, ви дивитеся, а чи можливо там взагалі здавати цю квартиру як туристичну нерухомість, бо не в усіх місцях це можна робити. Не в усіх. І потім люди вже вкладаються в цю нерухомість, потім вони виясняють, що їм потрібна туристична ліцензія, і потім виявляється, що її саме на цю квартиру отримати неможливо взагалі. І вони змушені здавати довгодобо, на довгий строк цю нерухомість, розумієте? І там вступають ось ці ризики, ще збільшуються з окупасами.
Тож, ліцензія туристична, офіційні ось ці Booking, Airbnb, можливо, якісь місцеві ще сайти на здачу нерухомості. І виконувати ось це правило, ну, це також правило, ви маєте це, коли здаєте тут туристичну нерухомість, ви маєте реєструвати кожного туриста в поліції, брати їх документи, дивитися, хто вони, і реєструвати їх в поліції. Це обов'язок. Тож, виконуючи ось ці речі, ви трохи, ну не трохи, сильно, сильно знижуєте ось ці ризики. Що ще такого? З того, що мені попадалося зовсім недавно, як жінка жалілася і через Фейсбук, що ой, мабуть, до мене лізуть окупаси, забронювали на 2 дні через Airbnb, потім зі мною зв'язалися, що щось у них там з документами, там ще щось, і що типа, дайте нам знижку трошку, і ми приїдемо до вас без Airbnb вже. Тож, в обход. Я розумію, чому наші дуже часто ведуться на ось такі якісь, я навіть знаю, у мене є знайомі, котрі ось так практикують, що вони навпаки навіть зв'язуються з туристами і пропонують їм знижку, щоб ті до них приїхали. Це щоб робити це неофіційно, махінації на податках, коли до тебе приїздять тут і заплатять тобі налічними і так далі. Ти економиш на податках, даєш трошку знижку, бо і Booking, і Airbnb забирають собі 15-16% від суми, це ж досить великий відсоток, плюс потім податки і так далі. Ну, що, типу, це буде вигідніше. Але саме ось в таких випадках засілилися люди на двоє суток, і жінка була прийшла забрати там залишок грошей і подивилася, що люди якось не на 2 дні туди. Їй просто пощастило, що вона туди зайшла, коли цього туриста там не було, і вона побачила, що там вже якісь клунки туди затягнули, ще щось, ще щось. Ну, явно, що там не та кількість людей, котра написала, що вони заїдуть, і не на той термін, що вони написали, що їм 2 ночі треба тільки. Розумієте? От. А на третій день все, вони вже мають 48 годин, вони там пробули, і їх вже поліція звідти навіть не виселить. Тож вона встигла там зібрати їх клунки, виставити все, закритися в хаті, затворити двері, і сиділа, боялася і Писала по всіх групах, що ж мені робити, до мене лізуть окупанти. І це Торрев'єха. Частіше за все це звідти приходить, інколи з Аліканте, і от один раз я бачила там з Кальпи. Ну і там Барселона, Мадрид, такі місця там теж. Але ну, наші пишуть найчастіше це з Торрев'єхи проблемні. Тож дешева рибка, погана юшка. Якщо ви хочете купити квартиру і видивляєтесь найдешевші варіанти, не розуміючи, чому саме вони дешевші, так, можна знайти дуже дешеве житло. То інколи тут навіть продають квартири вже з полузакупасами. Люди заселилися, не хочуть виселятися, не сплачують нічого, власник має платити за світло і за воду, він не може їм згіршити умови їх життєві, розумієте, навіть таке. От. І власники вирішують, що я краще це продам, і хай хтось інший з цим займається, бо сам власник десь там в Англії чи Фінляндії, чи ще десь. І немає можливості ось це їздити і це робити. Зважте на всі ці речі, якщо ви збираєтеся ось до цього нирнути. От. Вивчайте закони, щоб розуміти, що на вас чекає в случаї, не дай Боже, ви там толкнули когось, ще щось. Дуже складно виселити і довго, якщо це хтось з дітьми, це просто треш якийсь буде. Бажаю вам мати здоровий глузд при виборі. Я надію, що я вас налякала, і це добре. Хай ви будете наляканим, перевірите три рази до того, як вкласти свої гроші, ніж ви вкладете і втратите. Ще пропоную подивитися, в мене є невеличке відео про проблеми при інвестуванні до нерухомості в іншій країні. Мається на увазі, що живете ви і платите податки в одній країні, а інвестувати ви вирішили в нерухомість в іншій країні. Чи то ви там поїхали, відпочили, вам дуже сподобалось, потім ви подивились, що дуже гарні пропозиції в плані ціни на нерухомість саме в тому місці, і ви вирішили, що ось там воно буде приносити дуже добре. Подивіться, думаю, вам це стане в нагоді. До побачення.